Лінії. Тут у нас напірний патрубок, з якого насос подає воду по магістральному рукаву до розгалуження. Ну, ми, в принципі, лінії будемо розкидати. Так, розкидай лінію, зразу показую. Зараз ви побачите типове розгортання, яке використовується при під'їзді, локалізації і ліквідації кожної пожежі. Використовується для цього водійський рукав короткий, 4-метровий, діаметром, водійський в машині. Цей, діаметром 77 під'єднується від напірного патрубка до розгалуження. Від розгалуження прокладаються рукава діаметром 51. Поможи. Два рукава. Це, виходить, використовується 51 рукава як робоча лінія. Чого їх так використовують? Тому що в 77-му рукаві, виходить, 90 літрів води влазить. В один тільки рукав. Рукав довжиною 20 метрів. Вони всі йдуть по 20 метрів рукава. Кожен, тільки водійські йдуть 4-метрові, використовуються для подачі, ну, якби швидкої магістральної лінії і використовуються для заправки автомобіля водою з гідранту. Автомобіль встановлюється на гідрант за допомогою пристрою, який називається пожежна колонка. Пожежна колонка накручується на стовбур гідранта, по ній відкручується шток і подається вода за допомогою вентилів, які відкручуються. І сюди ми можемо зразу же приєднувати рукавну лінію або заправляти цей автомобіль, або заправляти можна допоміжний автомобіль, який просто під'їжджає і можна його заправити водою. Так, по бойовому одягу. Це наш бойовий одяг польської марки. Витримує 200-250 градусів температури на 3 хвилини. Це якщо буде така температура, це в ньому можна стояти 3 хвилини, цей, а далі він згорає. Цей тепловідбивний костюм називається ТК 800. Витримує максимально 5 хвилин 800 градусів. Складається він з, бажаючий, один хтось.
Бажаючий.
Так. Складається він з штанів. Одягайте. Боти.
Да.
Далі одягаються штани. Бажаючи вдіти бойовий одяг, ще один. Підходимо, будь ласка. Так, спочатку вдіваються в бойовому одязі штани. Так, затягуйте бретельки. Далі світловідбивна куртка. З другої сторони. Все. Так. Воно на липучках застібається і кнопкою фіксується. Так. Далі береться бойова куртка. Застібається. На замок застібається. Пояс пожежний. Пояс пожежного одна, можна так сказати, з важливих речей, тому що він може врятувати на пожежі життя. Життя при гасінні, можна так сказати, пожеж вище трьох поверхів. 4, 5 і так далі. У нас є для цього рятувальна мотузка. Якщо, ну, якби виникла, допустимо, пожежа в житловому будинку, візьміть, будь ласка, в житловому будинку на п'ятому поверсі. І не дай Бог, що немає ніякого іншого шляху виходу, пожежний може спускатися, так як я казав, пояс немаловажна річ, за допомогою карабіна. Карабіна і рятувальної мотузки. Один кінець прив'язується за допомогою. Зараз я вам... Ось. Рятувальна мотузка. Крепкий, можна так сказати. В оболочці витягується з сумки, ну, я витягувати не буду, бо це витягується, можна просто от, зав'язав один кінець і кидаєш вниз, і вона разом від сумки розмотується. Тоді пожежний фіксує на два витки на карабін через себе і може врятувати собі життя, і не тільки собі, якогось потерпілого так само можна врятувати за допомогою цього. Так, дивіться, по цьому костюму ви зрозуміли. Це, можна так сказати, повсякденний такий робочий одяг, який використовується на гасінні любої пожежі. Краги для того, щоб Руки пожежного не цей, не отримати опіків. Куртка застібнута, штани також. Куртка йде ще водонепроникна. Водонепроникна для, якби, зручності і в холодну пору це дуже, якби, корисна річ, тому що якщо зимою намочитися, можна заболіти і отак. Каска. Каска пожежного є з забралом і хлястиком, який застібається під бородою. Вона тримається, витримує, випробують каски, кидають з висоти 2 метрів металічний шарик вагою 200 грам. І, тобто, якщо каска витримує, то пожежні нею користуються. Якщо ні, вона списується. Теж немаловажна річ, бо забрало завжди використовується при заході в непридатне, ну, якби в середовище, де горить в приміщенні, щось горить і велика температура на відкриту ділянку діє дуже швидко. Получається, можна для того, щоб не опекти собі лице, опускається забрало. Опускається забрало. Також для входу в непридатне для дихання середовище використовується апарат на стисненому повітрі.
Ще один хлопець.
Бажаючі. Апарат на стисненому повітрі. Одягається, маса його приблизно десь до 20 кілограм. Дивіться, пристібається до нього маска. Ось, пристібнута маска. Так, одягається на лице. Одягається на лице. Затягуються хлястики. Не можеш дихати?
Нормально.
Роби глибокий вдих.
Не можу.
Ну, цей. О, глибокий вдих треба робити. Не бійся дихати. Це цей. Захисної дії хватає, в принципі, на 50 хвилин. Пишуть, якби по інструкції година, але 50 хвилин, щоб ще пожежний міг вийти з непридатного для дихання середовища. Це манометр, на якому показаний тиск повітря в балоні. Зараз тиск 295. Далі, коли стрілочка доходить до жовтого і в подальшому червоного, апарат починає пищати. Це він сповіщає пожежного, що повітря закінчується і потрібно покидати непридатне для дихання середовище. Так, ну, в принципі, це, і бажаючі, хто ще хоче подихати, то Підходьте. Знімається маска дуже просто. Так. Слідуючий.
О, слабаки.
Закрив. Отакий, в принципі, спрацьовує цей.
Що він пищить?
Воздух пускає. Затягуємо маску. І відкручуємо балон.
Не-не-не, не нажимай більше. О.
Сильніший вдих треба робити. На цьому ми поможеш мені зняти апарат. Далі основними елементами є ще, так, ви по костюму. По костюму, в принципі, все ясно. Температуру 800 градусів витримує. Його оболонка покрита, тепло і світло, яке випромінює полум'я, відбивається від костюма, і пожежний, який працює в ньому, може працювати, ну, якби вільно. Його температура не бере до 800 градусів. А вже після 800, там 5 хвилин і все. Так. Вам дякую. Так, далі на автомобілі, крім запірної арматури, є пожежні ломи, пожежні перехідні головки. Використовуються для того, щоб, якщо на велику відстань подається вода, і рукавів того діаметра, якого нам треба, ну, не вистачає. Тоді береться перехідна головка, 70, наприклад, 77-й сюди, продовжуємо 66-й. Ну, може бути і 66, 51, ось вони всі є. Далі запірна сітка. Дивіться, запірна сітка використовується для наповнення автомобіля водою з водоймища, можна так сказати, з природного чи штучного водоймища. Вона закріплюється. Можна пересунутись, будь ласка, перейдіть сюди до задньої частини автомобіля.
Так, дивіться. Рукава напірно всмоктуючі. Це сам насос. Регулюється подача, газ. Вентилі йдуть на викид води чи вліво, чи вправо. Далі. На машині є також драбина пожежна трьохколінна. Получається, маса 45 кілограм, достає до третього поверху. Так, далі ще є драбина штурмова з гаком. Кому цікаво, можете, якби, щоб ми не знімали, вилізти, подивитися. Драбина штурмова, в принципі, нічого такого.
Давай, давай.
Знімайте сюди, будь ласка. З двох сторін. І драбина палка. Драбина палка в формі палки розкривається, коли її ставиш на тверду поверхню, одна половина її з'їжджає і виходить у нас драбина. Далі дивіться, тут зберігаються рукави напірно всмоктуючі. То були у нас просто напірні рукава, які є ляні, латексні, а це у нас прогумовані, проармовані всередині з, можна так сказати, спіраль стоїть, щоб їх не при втягуванні води в насос, щоб вони просто-напросто не склеювали. Витягується 125-й рукав, приєднується до вхідного патрубку в насос і ціпляється забірна сітка, яка опускається в водоймище. Можемо переходити на цю сторону. Так. Тут в цьому відсіку у нас зберігаються рукава 51-го діаметру. Ви замітили, що вони всі невеличкого такого діаметру. І цей використовується для прокладання робочої лінії безпосередньо від розгалуження до місця гасіння пожежі. Ну, вогнегасник використовується рідко, але часом буває дуже, можна так сказати, така річ незамінна. При таких пожежах, як, наприклад, автомобілі або електрощитова. Бувають такі випадки, що працівники РЕСу не встигають відключити електроенергію, і той трансформатор чи ті вимикачі Горять. Їх треба, можна так сказати, загасити. Водою не можна через те, що можуть бути смертельні наслідки. Водою установки під напругою не можна гасити. Для цього використовується вогнегасник порошковий, в даному випадку він порошковий, або вуглекислотний. Можна невеличку таку пожежу тої самої щитової швидко локалізувати і ліквідувати для подальшого, можна так сказати, спрацювання. Там вже як далі виключать електроенергію, тоді вже остальні частини, можна так сказати, які горіли, можна локалізувати і ліквідувати водою. Так, тут у нас йде, хто вдівав апарат, валіза поста безпеки. Для чого вона встановлюється? Коли ланка заходить, люди в приміщення, включені в апаратах, ведеться їх облік і облік їхнього тиску, вони звітують через засоби зв'язку для того, щоб розрахувати тиск, при якому їм необхідно виходити і скільки їм там потрібно працювати. В даній валізі журнал обліку роботи. Тут виходить розрахунки, які записуються, рахуються по стандартних, якби, формулах. Зошит для проведення також розрахунків, батарейки в ліхтарик, самі ліхтарики, получається, годинник для, як то, фіксування часу роботи, совершенно правильно, калькулятор для швидкого і правильного порахування. Просто якщо заходить дві і більше, якби, ланки, і цей машинально швидко не можна буде порахувати по декількох людях. Краще застосовувати, можна так сказати, електронні рахувальні машини. Так, ну от апарати, які ви бачили. Їх на машині чотири штуки. Чотири для входу. Ланка складається, мінімум може бути два чоловіка, але з трьох і більше може складатися. Так, це просто рятувальна мотузка. Ну, на даний момент ми круга з собою не брали рятувального, для проведення рятування людей на воді. Прикріпляється за круг і можна подати людині цей. Далі, там, де знаходиться особовий склад, і начальник караулу, який сідає, і водій спереді в машині. Зараз ми практично вам покажемо, хто бажаючий спробувати, подамо воду десь приблизно десь туди, щоб не наробити тут ніякого болота.
Кришу
Так, от зроблено так, як я вам казав. Від машини, від напірного патрубка йде короткий водійський рукав 77, який використовується для магістральної лінії. Розгалуження трьохходове. Подавати сюди і робочу лінію звідси. Так. Далі. Туди на траву. І водій зараз вкатує, можна швидко глянути, як зараз буде працювати насос. Машина заведена. Водій заливає патрубок.
Дерева, дерева поливай.
Зараз він переведе зчеплення на
Можна попробувати.
Провода, провода, дивися! Там провода збоку, дивись.
Ви зараз його, якщо будете пробувати, вже багато атмосфер на машині не дає. Якщо дати багато тиску атмосфер, то навіть вверх може вирвати
Як
Там провода. Далі! Зараз я 4 він десь.
Щоб проводи не достали, бо зараз біда буде. Я знаю, тільки щоб не повер, бо ж.
Ні, дайте поливаю. То воно не достає.
Тримай, дайте.
Далі ще показує ще друге положення.
Десь порядка можна переключати на компактний, на розпилений. Розпилений може бути як глибина, просто це можна бути, так. Дивіться, тут ще переключається, можна розхід води виключати. Це на максимальний. Так. Ну, бачите, атмосфер, в принципі, десь тут він 4-5 давав для далі. При так, все.
Ну і все.
Розпилений, можете робити стіну. Це стіна, яка захищає пожежного при гасінні. Создається стіна з води, і температура не так. 7, 4, 5. Виганяється вода з рукавів, розправляється вода, і рукава скатуються в скат. Зараз вам наглядно покажу, як це робиться.